Правоохоронці отримали інформацію про наркодіяльність одного з жителів міста та негайно розпочали перевірку.
Під час проведення слідчо-оперативних дій було встановлено, що 49-річний шосткинець закупав необхідні інгредієнти для виготовлення психотропної речовини амфетамін, після чого приносив всі складові до себе додому та займався приготуванням наркотику. Виготовлений психотроп чоловік фасував по зіп-пакетах, а потім продавав.
Під час одного з такого продажу поліцейські викрили наркозбувача.
Чоловік в своєму ж будинку збув раніше підготовлений зіп-пакет з амфетаміном, за що отримав відповідну суму грошей. Пакет з речовиною було вилучено та направлено на експертне дослідження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 2 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.